Всім привіт! Мене звати Наталя і я вас рада вітати на своєму каналі про в'язальне і навколо в'язальне петлі з витребеньками. Як видно з назви, це моє таке підсумкове відео за листопад. Трохи я затрималась, і на роботі був трохи завал, і мала хворіла, було не до зйомок. Але нарешті добралась і сподіваюсь, вам буде цікаво. Тож беріть собі чай, каву або щось перекусити. І будемо починати. Давайте почнемо з готових робіт. І перша моя готова робота, вона була запланована. Я розповідала про свої плани в відео за жовтень. І це <clears throat> дитячі пальчатки. Абсолютно звичайні класичні пальчатки, зв'язані від манжети до пальчиків. Спочатку резиночка 1 на 1, далі лицьова гладь. Ось. Ось такого кольору. От. Я колись вже розповідала, що моя мала фанатка котів і фанатка мультика «Ляльковий будиночок Габі» про дівчинку і котів. Тому у нас був запит на пальчатки з відбитками лапки котиків. Тому перша пальчатка у нас має відбиток пандика цього, а друга пальчатка має відбиток кексика. Ось цього. Ось. Малюнки, як ви зрозуміли, не на <clears throat> тильній стороні ось тут, а саме на долонці. Ось так. Мала задоволена, я тим паче. <laughs> Ось. Якогось готового опису я, ну, скажімо так, не змогла використати. Я за основу так брала кілька готових безкоштовних описів з інтернету, які знайшла, але жоден з них не задовольнив мене на 100%, щоб от можна було просто сісти і в'язати, не задумуючись, нічого не рахувати і нічого не проробляти. Бо, по-перше, дуже часто описи на пальчатки, у них ось прибавки на великий пальчик, вони починаються або одразу після резиночки, або буквально через там 2-3 рядочки. Але це мало, того що в такому разі резинка тоді буде починатися от десь ось тут. Не ось тут на зап'ясті, де має бути, так, а ось десь ось тут. От. Я цього не хотіла, тому подовжувала ось цю частину. Це перший момент, який мені довелось переробляти. І друге, це відстань. От коли ми закінчили перезняли петлі для великого пальчика на булавку, так, далі нам треба зв'язати якусь кількість рядів, перш ніж відділяти мізинчик, починати в'язати мізинчик. І ось ця відстань, вона всюди була така досить велика. Десь 8, десь 10 рядів. Але, ну, це дуже багато. Я так, ну, подивилась, в общем, коротше, у мене тут 4 рядочки всього. Тобто ось це такі два моменти, ну, які я виділила принаймні для себе на майбутнє, які точно треба контролювати, щоб пальчатки гарно сіли. Вони вийшли такі досить глибокі, як має бути, так, манжет починається ось тут, ну і він такий досить високий, тобто буде гарно заходити під її комбінезон, ручкам буде тепло. Ось так. Вага моїх пальчаток 29 грамів, зв'язані з пряжі ось така ярна Superwash ніжність. Це шкарпеткова пряжа, стандартний шкарпетковий склад, 75 меринос, 25% ПА, 100 грамів, 350 метрів. Колір 66-й, і він такий фіолетовий, але нерівномірний. Він такий трошечки-трошечки, ну, от наче не сивина, а от навіть беж, такий трошечки, як беж. Ось. Поки в'язала, я, до речі, думала, що якась вона, ну, ні разу не ніжність. Так, але потім після прання вона стала, ну, навіть не трошечки, значно м'якіша. В'язалась нормально, не розшаровувалась, не там, нормально в'язалась, абсолютно зручно. Це перший раз я в'язала зі шкарпеткової пряжі. Так, ну, але нормально. Вона так трошечки пухнастіша стала після прання. Ну, і це всього одне прання. Думаю, можливо, потім трошечки буде ще пухнастіша. Ну, але пальчатки, вони, мабуть, і не мають бути пухнасті, тим більше для дитини. Так, бо ну, вони будуть носитися. У них буде важке життя. <laughs> Ось так, в'язала спицями 2,5. І на моє власне здивування, я почала в'язати шкарпетковими, але потім перейшла на Magic Loop, бо шкарпетковими таки зовсім маленька, особливо пальчики, мені було незручно в'язати. Навіть шкарпетковими у мене 10-сантиметрові сімфоні, ну, тобто коротенькі, і все одно, коли у тебе 17 петель в пальчику, так, то Все одно, ну, вони торчать в різні сторони, ці спиці, воно мене бісило, я переключилася на Magic Loop. От, і на моє здивування мені було зручно, зручніше, аніж в'язати це шкарпетковими пряжами. У мене з таких довгих спиць були Knit Pro Nova Metal на довгому тросику. Самі спиці гарні, кінчик гостренький, вони гладенькі-гладенькі. Ну, але тросик таке собі. Він, по-перше, жорсткий. По-друге, вони у мене відремонтовані, бо колись давно у мене відламався тросик, і я його потім вставляла. Тому, звісно, з'єднання там не ідеальне. Ну, я вже домучила ці пальчатки на тих спицях, бо просто не хотіла чекати, поки приїдуть інші. Але я, чесно кажучи, навіть задумалася над тим, щоб спробувати купити собі чагу саме нероз'ємні. 2,5, можливо, там 2, 2,25. Бо, знову ж таки, на моє власне здивування, мені сподобалось в'язати пальчатки. Я задумалась, може, й собі зв'язати. Ось так. Тобто, ну, можливо, десь на наступні місяці <laughs> в планах будуть пальчатки ще й для себе. Друга моя готова робота була зовсім не запланована. Сиджу я собі спокійно, колупаю чоловікові свитера, нічого не підозрюю. І тут тишу в дитячому чаті порушує повідомлення, яке починається словами «Шановні батьки». Я напряглася. Читаю далі. Суть в тому, що в садочку запланували вечірку до Дня Святого Миколая, і дрес-код для діток – це різдвяні светри. Ну, піти купити готовий у нас в місті, ну, є де, але варіантів небагато. У нас є Сінсей і є Вайкікі. Інші там такі великі мережеві магазини, вони не працюють в Харкові. Але ж я розумію, що у нас півгрупи піде в Сінсей, а інші півгрупи підуть в Вайкікі. І я не хотіла, щоб моя дитина була ну, в одинакових светрах з кимось, так? Тому вирішила вигадувати щось сама. В'яжу я чи не в'яжу, зрештою. Так? Тому моя дитина ходила на вечірку ось в такому светрі. Ось. З таким різдвяним веселим оленем.
Трохи додам технічних подробиць про цей светрик. Так, в'язала я з бавовни, того що у доньки в садочку дуже жарко, тому теплі речі їм там не потрібні. Тому обрала бавовну. Це у мене Organic Baby Cotton від Gazzal. 100% органічна бавовна. Спиці рекомендовані тут 4,5-5. Я в'язала спицями 3,5. Метраж тут 50 грам 115 метрів. І, як на мене, спиці 4, я пробувала в'язати, ось у мене зразок. Тут у мене спиці 3,5 і 4. І 4, ну, воно трохи рихлувате. Мені хотілося трохи щільніше, тому я обрала 3,5. Але 4 також має місце бути. Так? Використовувала, власне, два кольори, ось такий блакитний і трошечки, зовсім трошечки пішло в мене червоного. Тут цей самий Organic Baby Cotton. Так. Витрата 200 з хвостиком грамів. Я блакитної пряжі, у мене було 5 моточків, і ось це залишок від п'ятого моточка. Тут приблизно 30 грамів. Ось. Конструкція звичайний реглан. Ну, можливо, не класичний реглан, а більш анатомічний, бо, як бачите, у мене тут регланна лінія, вона йде не пряма, а трошечки така хвиляста, анатомічна. От. Зробила тут кетлювання в карман, резиночка 1 на 1, закрита голочкою. Манжети прикрасила ось такими смужками червоними. Ну і декорації. Олень зв'язаний. В'язала я його з пряжі Сесія Біофюр. Саму пряжу показати не можу, бо це був залишок від декорування мого светра різдвяного. І я цей залишок вив'язала в нуль. У мене не залишилось зовсім цієї пряжі. Це така травка, так, 70% вовна, 25% альпака, 5% поліамід. Ось, в'язала гачком, стовпчиками з накидом, максимально нещільне в'язання, бо тоді воно виходило дуже щільне, і аплікація ця була б дуже важка. Ось цей ротик, це шматочок флісу, просто його пришила. Ось так. Очі це ті, які використовуються для іграшок. Ось, ну, звісно, там з виворітнього боку я обрізала те кріплення, так, і максимально його так обробила, щоб воно не кололось і не стирчало нікуди. Ось, зв'язала ріжки.
І попришивала ось такі помпончики. Помпончики це я купувала, ну, вони продаються в магазинах канцелярії, там, де товари для дитячої творчості. Просто взяла їх і попрошивала. Ось такий вийшов у мене дитячий Ugly Christmas Sweater. Я, до речі, десь серед минулого місяця знімала таке відео натхнення з різдвяними светрами, які такі ідеї, які мені з інтернету, які мені сподобались. І також там показувала детально свій Ugly Christmas Sweater. Я його дов'язала в березні цього року, хотіла, звісно, до минулого нового року, але не сталося. Вірніше, светр у мене був зв'язаний, але я не встигла з декором. Ось, бо декору у мене тут дуже багато. Бачите? Ось такий. Ось. А в попередньому відео я в деталях розповідала, як я його декорувала з точки зору там конструкції або пряжі. Це абсолютно звичайний светр, зв'язаний лицевою гладдю, конструкція реглан погон 100% мериносу, нічого незвичайного, але весь смак <laughs> так, в деталях, в декорі. Якщо вам цікаво, підіть, подивіться минуле відео. Давайте тепер до процесів. В минулому відео я розповідала, що я приймаю участь в челенджі від Натка в'яже сукня за 77 днів, де ми мали зв'язати сукню, починали 1 вересня і мали зв'язати сукню до 17 листопада. Я її не закінчила, я вам сразу скажу. От, і зараз вона ось на такому етапі. Ось. Я зв'язала від підрізів. Ось, ну, десь у мене тут 60 сантиметрів. І я буду розпускати до підрізів. Не все, але до підрізів. Тому що, ну, мені не вистачає свободи облягання. Воно на мене не мале, але мені хотілося більш таку вільнішу посадку. Так, тим більше пряжі у мене вистачає, у мене досить багато, тому буду перев'язувати. Я нормально до цього відношуся, до перев'язування. Для мене набагато гірше, якщо я зараз дов'яжу сукню в такому виді, як вона є, вона не буде мене влаштовувати на всі 100%, мені буде або незручно в ній, або ще щось. Ну, я не хочу, я її не буду носити. Так, тому я краще перев'яжу, так, витрачу більше на це часу, але я отримую той результат, який дійсно буде мені подобатись, я буду з задоволенням її носити. Тому буде у мене сукня не за 77 днів, ну, може, хоч за 177. <laughs> Сподіваюсь, буде хоч до весни. Але я вже боюсь щось загадувати.
Ось, я ще не розпускала, бо все одно поки що відставила цей процес, бо переключилась на светр для малої. Так, і треба дов'язати чоловіку светра. Ось, я його почала, я його вже розпускала, вже перев'язувала. Я не можу по-іншому. У мене, напевно, немає ще жодного процесу, який би я жодного разу не перев'язувала. От. Спочатку я починала в'язати реглан-погон конструкцію, дов'язала, ну, власне, погон, приміряла на нього, і виявилось, що ну, от, лінії реглану, так, вони не сидять так, як треба. Вони от спрямовані кудись не туди, куди треба. І не тому, що я там щось неправильно порахувала навіть, а просто тому, що саме моєму чоловіку, його статурі, йому не підходить реглан-погон. Це я можу вже точно сказати, бо це моя друга спроба. Минулого року я в'язала йому светра і також починала в'язати реглан-погон, і також розпустила, бо, ну, не то. От, минулого року я перейшла на звичайний реглан, перев'язала, і цього року, власне, вийшло так само. Перейшла на в'язання звичайного реглану. І це буде светр з зіпером. Не на всю довжину, а, ну, там сантиметрів 30 десь. Я, власне, зіпера навіть ще не купувала. Ось. У мене тут зв'язано, ну, це по спинці, ось стільки, сантиметрів, ну, напевно, десь до 20, може. Ось. Ось так виглядає полотно. Тут у мене два види пряжі, 100% меринос, такий трошки з твідовим ефектом, і три ниточки меринос з кашеміром Ренуар. І ось це блискуче, те, що ви бачите, це солврон. Це така синтетична ниточка, і вона просто для стабілізації самої пряжі, і вона розчиняється після прання. Я прала зразок, так воно повністю зникає. От, і залишається таке, воно от трошечки рябеньке, таке об'ємне полотно, мені подобається. Досить воно швидко рухається, бо спиці тут у мене аж 4,5. Ось. Сподіваюсь, мене <laughs> більше нічого не переб'є, і я його таки закінчу в скорому часі. Ось так. Ну, власне, це були мої процеси і мої плани на найближчий місяць. Можливо, ще зв'яжу якусь шапку, але це все поки що такі думки наперед. От, починається така трохи шалена пора новорічних свят. Не знаю, що я буду встигати, що не буду встигати.
Ну, але сподіваюся, що щось там встигну. Я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо вам тут сподобалось. Вітаю вас з прийдешніми святами. Бережіть себе. Побачимось!